На телеканалі «Надія» уже майже 2 місяці триває новий сезон. Одна із оновлених програм, які нещодавно вийшли в ефір «Дивовижні факти-2», спрямована на православного глядача.
Оно имеет какое-то отношение вот к тем войнам, которые мы видим сегодня в нашем естественном мире?
Ідея її створення з'явилася одразу в декількох людей, і вже більше півтора року вони працювали над її втіленням.
Как оно ведет С помощью чего? Но в первую очередь необходимо сказать, что вот это он же древний змей, на
За місяць другого сезону «Дивовижних фактів» в ефір телеканалу «Надія» вийшло 5 прем'єрних випусків. 97 осіб розпочали вивчення уроків «Вірую». У всемережі програму переглянуло більше 7 тисяч користувачів.
И меня всегда немножко смущали наши программы, которые больше, может быть, настроены на такого протестантско мыслящего человека или, может быть, вообще на человека секулярного мира. И мне всегда был вопрос, а как же наши программы воспринимают сугубо православные люди, которые празднуют серьезно все православные праздники, все обряды выполняют, крестят своих детей, свято верят в православную церковь, православную культуру. Потом я встретился с Андреем Михайловским во время съемок программ богослужения из Львова и Артемом Щербанюком, которые тоже уже давно переживали об этом.
Загалом у сезоні «Дивовижні факти-2» піднімуть 33 важливі теми, більше 15 з яких уже відзняли.
Якщо в першому нашому сезоні «Удивительних фактів» програма починалася з того, що були сюжети, які десь більше працювали на те, щоб заінтригувати, то в цій програмі ми дуже хотіли, щоб початковий сюжет, який буде готуватися, він просто розкривав тему в рамках історії, в рамках статистики, і на основі того сюжету, який би розкрив тему, уже би експерти спілкувалися, і священнослужитель би вже звертався.
Відповідно, є два окремі сценарії – текст довідного сюжету і наповнення дискусії. Їх пишуть Артем Щербанюк і ведучий програми Кирило Андрієв.
Я пишу текст, і так як я бачу, щоб там була якась корисна інформація по темі ввідна, і також як якась ілюстративність щось трошки була. Але вже наповнення, щоб це був, власне, саме сценарій цього сюжету, це вже робить наш режисер і також, ну, співавтор цього тексту.
У дискусії піднімають теми, які відіграють важливу роль у вивченні Святого Письма й корисні для розвитку стосунків з Богом, зазначають автори. У планах організаторів програми – відкрити сайт з вивчення Біблії за адресою Bible.ua, де буде втілено можливість заробляти бали та використовувати їх для придбання літератури.